Джес, але щось у тобі змінилося.
Джаз?
Привіт, як життя? Слухай, а ти в нормі?
Ти нещасна.
Кидати мене! Це наймерзотніший вчинок твого життя!
Зміни своє життя. Їдь у Лондон.
Як це?
Ти любиш Лондон. Ти бачила Spice World в кіно дев'ять разів.
Я зможу. Я лечу у Лондон. Я зміню своє життя. Територія, зелені сади.
Ви фантазерка.
О, Боже, я у пеклі. Ти співак.
Я Фелікс. У тебе американський акцент. Ти, мабуть, обожнюєш фільм «Реальне кохання».
Це Лондон, у який я приїхала, а, наче у кіно.
Ага, у фільмі жахів. Мешканці приховують люті темні секрети.
Знаю, але глянь, який жовтенький. Не вразила тебе? Ну, не знаю, п'ятдесят інфекцій сечовивідних шляхів на рік чи лише одна.
Напрошуюся на лестощі.
О, може, кухлик пива?
А тож, це найдурніший вид американського гумору.
Знаю, хто я і чого хочу. У Нью-Йорку було таке, що й не хочу згадувати. У нього вже є інше. О, Боже!
Мені вбити їх?
Так, повідрізай голови і приший назад. Точно той, хто каже. Це були суцільні тривожні дзвіночки. Думаєш, ти особливий?
Я розумію, тобі дуже важко, але ти така не одна.
Я хотіла у ліжко, ну, до Г'ю Гранта зі щоденників Бріджит Джонс.
Ти сказала щоденник Бріджит Джонс?
Так, три частини.
Але назва не Бріджит Джонс.
Вона британка!
Щоденник Бріджит Джонс.
Ти мені серце розбиваєш своєю сміливою здатністю до любові.
У мене дуже хаотичний розум.
Я обираю хаос. О, Боже!
Могла б досі бути з ним, якби причепурилась.
Той переспи з ним чи відсмокчи, може, кінчить.
Хоч зараз.
Фу! А!